На проспекті Волі сім розпочали ремонтувати аварійні балкони. Про це Суспільному розповів маляр-штукатур підрядної фірми, що виконує роботи, Володимир Кожушко.
Підмазуємо це, де повиривано, дошпакльовуємо, де є глибокі ями, щоб воно трималося не сам бетон, що він падає під своєю вагою, а з допомогою пінопласту, а потім ще затягуємо клеєм.
Сергій Гонтар мешкає у будинку на проспекті Волі сім. Каже, що вийшов поцікавитися в підрядників, чи ремонтуватимуть його балкон.
Зараз будемо займатися.
Будете цим займатися, так?
Да, я в першу чергу.
А, просто якщо треба, ну там не питання в грошах, якщо треба, може, якісь на матеріали чи ще щось там. О, на третьому поверсі, в якому він стані.
Все в нас є.
Починає, ну, тріскати, і куски бетону падають просто, ну, можна сказати, людям на голову. Бо тут постійно ходять люди, діти граються.
Майстри обдирають стару фарбу та штукатурку. Нерідко під час робіт починають відвалюватися шматки бетону, розповідає маляр Сергій.
Звичайно, то зачепив, де воно падає все, це, це ж тим балконом вже літа літ.
Сергій каже, що на один балкон вони з колегою затрачають від кількох годин до кількох днів.
От все, і зроби швидко. Треба пару днів робити, закидати його, щоб воно сохло. Така процедура, да, да. Ну, ми ж ліпнину не чіпаємо. Ліпнину то треба якихось цих скульптурів.
Висота, бачите, такі погодні умови, ну таке все, все тут складності хватає.
Доколи маєте завершити?
Нема в нас термінів.
Олексій Горбовий мешкає у цьому будинку більше сорока років. Каже, за його пам'яті балкони завжди ремонтують винятково зі сторони проспекту Волі.
Середину, ну, ніхто навіть і не думає. В під'їздах так само.
Як телефоном прокоментував Суспільному директор департаменту Ж К Г Микола Осіюк, раніше на проспекті Волі за гроші міського бюджету відремонтовано балкони в будинках на проспекті Волі дев'ять та сімнадцять.
На сьогоднішній момент виконано ремонт на двадцяти чотирьох балконах на загальну суму триста чотири тисячі. Розпочати ремонт балконів на проспекті Волі сім на суму двісті дев'яносто тисяч гривень, там чотирнадцять балконів.
Скільки ще до кінця року планують відремонтувати балконів, Микола Осіюк відповісти не зміг. Каже, усе залежатиме від погодних умов. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.